Кубок України у Кіровограді. Протягом чотирьох днів кращі велогонщики країни змагалися у багатоденній гонці на шосе. Змагання зібрали майже двісті учасників з двадцяти дев'яти команд, серед яких було чимало зірок цього виду спорту. Так, член національної збірної, багаторазова чемпіонка країни Анна Соловей з Луганська регулярно виступає на змаганнях у Кіровограді.
Кировоград я люблю, потому что каждый год здесь проводятся соревнования. И сам город мне тоже нравится, и много здесь знакомых и друзей. Поэтому я, ну, каждый год, вот сколько я занимаюсь уже, десять лет, больше чем десять лет я занимаюсь, и каждый год я сюда попадаю на соревнования.
За змаганнями Кубка країни уважно спостерігав державний тренер з велоспорту Олег Ярошенко, який теж не вперше у нашому місті.
Кировоград всегда был э, одним из э, городов на Украине, который всегда приветствовал велосипедный спорт, имеет э, очень солидную историю в велосипедном спорте и есть хорошее будущее.
На цих змаганнях тренерський штаб збірної області у першу чергу робив ставку на успішний виступ призерки чемпіонатів світу та Європи серед дівчат Олени Демидової.
Мы рассчитываем на Елену Демидову, которая приехала сейчас с подготовки, э, чтобы проехать эту гонку. А также это по женщинам. А по юниоркам мы рассчитываем на Ксению Федотову, которая э, сейчас находится в хорошей форме.
Наша олімпійська надія на таких змаганнях у рідному місті виступає щороку.
Девять лет выступаю на этих соревнованиях, но помогают они, как э, говорят, э, гонка лучше, чем тренировка. Лучше проехать соревнования, это как очень хорошая тренировка, лучше, чем обычная. Здесь хотя бы соперники, но есть над чем работать.
Цього разу дівчина приїхала на турнір після кількох представницьких стартів як в Україні, так і за кордоном.
Была в Италии, проехала шесть э, гонок, потом приехала во Львов, и вот приехали сюда на соревнования. И проезжаю здесь и еду в Италию.
У багатоденній велогонці Олена посіла третє місце, а перемогла тут її старша подруга по національній команді Анна Соловей. Також Олена Демидова у складі трекової збірної України стала першою у командних змаганнях. Золота медаль на рахунку нашої юніорки Ксенії Федотової, яка фінішувала першою у груповій гонці на шістдесят п'ять кілометрів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.